Сьогодні у нас дуже цікава тема. Чи є життя у електромобіля після нуля відсотків? Тобто ми зібрали для вас велику кількість електромобілів, вони тут стоять поряд, зараз будемо знайомити, їх, здається, п'ятнадцять чи шістнадцять штук.
Дуже багато.
Да, і ми зробимо дослід, який ми вже для вас робили, але то було влітку. Сьогодні ми всі ці машини розрядимо до нуля відсотків, онулимо бортові комп'ютери і в режимі нормал чи еко з кліматом двадцять градусів проїдемо і зафіксуємо рендж після нуля відсотків по приборній панелі. Це вам, друзі, допоможе в реальному житті знати і прогнозувати, якщо ви попадете в халепу, скільки ви можете ще проїхати, коли на приборці у вас нуль. Олексій, як тобі така ідея?
Ну, взагалі, це дуже цікава тема, оскільки у багатьох людей є боязнь, що вони десь зупиняться по трасі, нічого не зможуть зробити, і варто знати, скільки машина може проїхати після нуля. Особисто в мене був такий один випадок в житті, коли я зупинився, і машина просто, ну, нікуди не рухалася. Я її штовхав на нейтралі, типу, то все, та вся історія. Але якби я знав, що машина може ще проїхати там один-два кілометри після нуля, то це, ну, дало б мені якісь перевагу, якийсь плюс е, в цій ситуації.
Отже, починаємо, але варто зауважити два моменти. По-перше, напевно, половина з цих машин приймала участь у досліді, який ви можете подивитись за посиланням. Тоді ми мали там температуру на вулиці приблизно п'ятнадцять, а може двадцять градусів. Це було легше. І по цим машинам ми в кінці досліду звіримо, наскільки ж впав рендж після нуля. І другий момент. Друзі, просто так не варто це повторювати, оскільки ми тут підстраховані. Допомогу в досліді цьому нам надала компанія ен ді Group. Це київський виробник досить відомий зарядних станцій. Зараз ми знаходимося біля їхнього офісу. Позаду мене станція потужності двісті сорок кіловат. Хочу наголосити, що це була в Україні, напевно, перша станція так. українського виробника з такою потужністю. Також вони на задньому дворі для нас приготували ще технічні дві станції. Сумарно у нас є приблизно вісім конекторів. Машини у нас і китайського походження з роз'ємом джі бі ті, і європейські сі сі ес два, і машини і старі, і нові, вживані. Все буде цікаво, тому вподобайте із Європи.
І привезені з Європи, і офіційні.
До речі, ось JAGUAR, позаду мене macan новий. Це офіційна машина, і я не знаю, нам, напевно, прилетить від імпортера за такі досліди.
Офіційний.
Але, друзі, вподобайте це відео, а ми починаємо знайомити вас з усіма конкурсантами. Олексію окремий коментар і окрема вподобайка. Починаємо. Перший наш піддослідний, і також це наші друзі, компанія Winner Automotive. До речі, друзі, хочу зауважити, що при моїй маленькій кар'єрі автожурналіста саме цей салон надав мені першу тестову автівку, ну не свою, яку я знімав. З нами представник Олександр, і він трошки розкаже про машину.
Всім вітання від автосалону M G компанії Winner Automotive.
А, Сьогодні на тесті маємо чудовий е, автомобіль MG чотири, задньоприводна версія з батареєю шістдесят чотири кіловати. Побачимо, що з того вийде.
Неочікувана автівка для нашого досліду – це Macan Electric. Нова автівка, їх одиниці на автошляхах, і її десь нам знайшла Крістіна, це керівник відділу чого?
Помічник генерального.
Помічник генерального директора наших друзів компанії ен ді Production. Їй слово.
Друзі, вітаю! Починаємо експеримент.
Перший раз в наших дослідах приймає участь Jaguar I Pace. Ви просили, ми зробили. Знайомтесь.
Доброго дня, мене звати Олександр, це мій автомобіль Jaguar I Pace, батарейка дев'яносто кіловат, радий прийняти участь в досліді.
Друзі, компанія HYUNDAI дуже часто приймає участь у наших дослідах, а це завдяки салону Едем Авто. Олексій познайомить з машинами, які вони нам сьогодні надали.
Я особисто є шанувальником компанії HYUNDAI. У мене був Hyundai Ioniq двадцять вісім півтора року. Я люблю ці машини і тому я радий, що саме сьогодні я представляю саме ці машини. Пішли. Отож, тут маємо Ioniq п'ять. Розкажіть, будь ласка, що це за машина, якої комплектації?
Ioniq п'ять в самій максимальній комплектації, додатково встановлено сонячні батареї, е, сімдесят чотири кіловати батарея основна, е, повний привід, е, скільки там, триста дев'ять лошадиних сил, якщо не ошибаюсь.
Дуже класна тачка, всім рекомендую, хто хоче собі купити. Але якщо вам треба якась машина понижче, яка проїжджає побільше і ще більш економніше, то це у нас Ioniq шість. І що ми маємо сьогодні?
Вітаю! Сьогодні ми надаємо автомобіль Ioniq шість в комплектації ТОП. Це у нас сімдесят сім кіловат батарея. Е, І, до речі, він зараз в дилерському центрі Едем Авто на знижці триста тисяч гривень, і за знижку він коштує сорок шість з половиною тисяч доларів.
Ця машина є найбільш дальнобійним седаном, який ви можете купити сьогодні офіційно. Тому, якщо ви хочете машину, яка приїжджає найбільше, найбільш економно, то це Ioniq шість. Але, тим не менш, у нас є класика, Ioniq двадцять вісім, на якому я проїздив також півтора роки, суперова машина за свої гроші. Власник сьогодні нас також поділиться своїм авто.
Всім привіт! Мене звуть Геннадій, я власник цього чудового Іоніка з двадцять восьмою батарейкою, максимальній комплектації з люком. Машиною дуже, дуже задоволений, гадаю, що вона себе покаже сьогодні дуже достойно.
І який же тест електромобілів може пройти без Тесли? Тут у нас є така красуня червоного кольору Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року.
Вітаю, мене звати Зоряна, і ми на Tesla Model три перевіримо її показники в зимовий е, сезон.
В минулій серії у нас був великий бус MAXUS Delivery дев'ять, але в цей раз ми вирішили, що більш компактний бусик від компанії ай джі, який є офіційним імпортером Електромаксус в Україні, буде цікаво. До речі, ці машини, здається, катаються вже в новій пошті, тому я вважаю, що електротранспорту в Україні бути.
Доброго дня. Так, це MAXUS Deliver три, перший в Україні маленький електричний бус з батареєю п'ятдесят кіловат, що для комерційного транспорту є достатньо непоганим показником. Як казав ведучий, так, ми їх продали вже новій пошті, вони почали їздити в нас по Києву.
І, можливо, хтось з вас навіть їх вже бачив.
Як на мене, такі досліди також неможливі без флагмана українського ринку Volkswagen ай ді чотири. Це наш друг Євген, ви його часто бачите, і його задніпривідний ай ді чотири. Можливо, ви хотіли бачити чемпіона Олексія, але Олексій зараз їде в Буковель, до речі, на дизельній машині, але знайшов товариша, який згодився прийняти участь у цьому неподобстві.
Доброго дня, мене звати Денис, це мій BYD Song Plus, flagship, вбивця ай ді чотири. <laughs> От, вісімдесят сім кіловат батарея, літій залізофосфат. Поки доволен дуже.
Але це не точно. Назва змінилась, а кермо ні. Останнім часом для наших дослідів дуже тяжко було знайти Nissan Ariya, але ми це зробили. Тобі подяка за те, що ти приїхав, і розкажи, що в тебе за машинка.
Денис, подяка вам. Це повнопривідна, передня привідна, вибачаюсь, хотів, але <laughs> так.
Нічого, це більше їх, но це важливіше, напевно.
Це передня привідна, дев'яносто кіловатна батарейка, максимальна на ній. Проїхала вона вже українськими дорогами двадцять три тисячі за там, півтора року з невеличким. І от тепер цікаво, що вона зможе після нуля. Дякую.
Отож, на завершення маємо ще чотири автомобіля. Це у нас Opel Corsa E. До речі, у мене є відео на каналі, огляд про таку машину, можете подивитися.
Opel Corsa з Німеччини, офіційна, п'ятдесят кіловат батарейка, передній привід.
Після Opel переходимо до Peugeot. Peugeot непросте, Є дві тисячі вісім, привезений з Китаю з портом джі бі ті.
Китайська машина на сорок п'ять кіловат годин. От, пробігу вже сорок сім тисяч. Трошки підношеною батареєю вісімдесят вісім відсотків State of Health. От, е, і залишок пробігу показує шість кілометрів. Будемо викатувати.
Переходимо далі, продовжимо тему китайських автомобілів, але те, але тепер це справжня китайська мрія для багатьох людей. Це преміальний автомобіль від BYD Denza N сім.
Добрий день, мене звати Микола, а це моя Denza N сім. Повний привід, комплектація Max двадцять третього року, модельного року. І готовий прийняти участь в тесті в цьому, як Денис каже, в цьому неподобстві, <laughs> яке будемо робити. До речі, і, бо мені якраз цікаво, скільки ж в мене дійсно на цій машині запас ходу. Я нею володію не дуже давно і ще ні разу її в ноль не розряджав.
І на завершення у нас тут Tesla Model S, найстаріший автомобіль в цьому тесті. Автомобілю вже майже десять років.
Усім привіт! Це Tesla Model S сімдесят D, це біток із США. Їй вже десять років і буде дуже цікаво, скільки вона зможе проїхати після нуля.
І ключова людина у нашому досліді Євген, мій товариш, він буде всіх тягати, і його Volkswagen Euro ай ді чотири. Всі наші друзі готуються, а поки ми зайдемо до офісу компанії «Інді», поспілкуємося з їхнім директором Пашкевичем Леонідом на тему, що чекати нам сьогодні від цього досліду. З вас, як завжди, найкраща вподобайка.
Мої вітання. Оскільки ми робимо цей дослід вже другий раз, перший, друзі, ну, за посиланням ви подивитесь у літній період, хотів вас запитати, на що очікувати нам зараз? Яка ваша думка, чи в зимовий період у нас будуть гірші результати по пробігу після нуля, чи вони, можливо, закін... ну, залишаться такі самі?
Якщо на мою думку, то результати, мабуть, будуть ті ж самі приблизно. Може, деякі авто і дадуть менший е, пробіг після нуля. З чим може бути зв'язано? Ви все рівно іспитуєте машини, е, які вже прогріті. Вона сідає до нуля тут, батарея, в принципі, не потребує розігріву. І таким чином, ну, що літо, що зима, взагалі зараз така зима, що це, мабуть, ще й осінь.
Ну, для наших, я, до речі, ми хотіли ж цей дослід зробити в мінус, але, в принципі, мінуса ми не дочекалися, і ми так поспілкувались, подумали, що у нас така єврозима вже багато років, тому людям буде корисно. І, можливо, з якимись іншими труднощами ми зможемо зіштовхнутися під час цього досліду.
Дивіться, ви просто глибше будете знати температурний діапазон кожної машини. І таким чином, ну, більш досвідчені будете в моделях. Тобто якась модель е, повторить результат, це про що буде казати? Що виробник, ну, все ж таки е, випробував цю машину і взагалі е, декларує е, номінальні якісь дані. Не факт, що авто тієї ж марки, але іншого там року випуску із більш новою батареєю не дасть кращі результати. Ну, тобто це вже,
А от тут ви досить цікаву тему підняли, і ми зможемо це перевірити, оскільки в минулому досліді у нас приймав участь BYD Song Champion, а в цьому досліді Олексій зараз, до речі, на Д В З Туарезі моєму поїхав у відрядження, у відпустку точніше, от любитель електро- електромобілів на Туарезі. Але він е, попросив товариша, і він приїхав на такому ж самому Сонгі, та сама батарея, всі заявлені дані такі самі, це Song Plus, але вже це останнього року, і він же трошки там під модель по-іншому називається. От, до речі, друзі, буде цікаво в кінці відео, чи дані будуть такі самі, чи вони будуть відрізнятися. Це перше питання. Але давайте все ж таки ближче до зарядки. В минулий раз зарядний процес після нуля, коли всі вже були, як люблю я казати, розрядились в хлам, заряджались добре, без питань. Але тут більш мене цікавить питання, чи не буде проблем зі стартом зарядки. От в минулому досліді у нас не було. Ми жодну машину з минулого відео не заряджали повільно. Тобто всі були заряджені на вашій станції двісті сорок чи на виробництві. Чи взимку щось зміниться, можливо, якісь інші умови будуть зарядки, чи щось може піти не так. От і ми хочемо знати, з чим нам прийдеться сьогодні працювати.
ну, це ж залежить ще ж від резервної системи живлення, яка встановлена в машинах. І Вона також підлягає під дію холоду. Акумуляторна система, яка там резервно стоїть дванадцять вольт.
А, це про дванадцятивольтовий.
Да, да, дванадцять вольт, вона е, буде в холодний період, е, скажімо так, менш надійна, ніж в теплий. І час її роботи може бути менший, енергія, яка буде потребуватися для старту, може бути недостатньою. Тому в, в зимковий період можна зіткнутися з тим, що якщо ви розрядили машину в ноль, і акумуляторна батарея дванадцятивольтова у вас не в дуже доброму стані, то ви не стартанете на зарядці постійного струму. Вам прийдеться дослідити це і спочатку спробувати підзарядити резервну систему, яка живить всю логіку, всю комп'ютерну систему. А це вже від виробника залежить, наскільки він використовує там правильні компоненти, скільки потребує ця е, вся логіка і електроніка машини, і кожен виробник може показати різні результати. Тобто в когось цей акумулятор дійсно сяде там за п'ятнадцять хвилин, а в когось він буде працювати ще годину, і тому ви стартанете е, досить жваво. Щодо Hyundai, наприклад, інформація, що після двадцяти відсотків заряду ді сі батареї вони взагалі перестають заряджати бортову систему.
Вам велика подяка, як завжди. І ще хотів спитати, ну, як завжди, нас тішить ваша станція двісті сорок кіловат. Коли знімали минуле відео, замовлення вже йшли на Європу, я пам'ятаю, Україна ще буксувала. Яка зараз ситуація? Коли ми вже побачимо двісті сороковки на автошляхах України?
Ну, контракти вже є підписані, вже три станції стоять на автошляхах, е- е- крім нашої, наша вже четверта. І ми плануємо нового оператора розвивати, який з'явився перед Новим роком в Україні. Е- я думаю, що тільки на двісті сороковках.
А спойлернете, що це за оператор?
Е- ну, новий оператор.
Новий оператор, ну.
Ви скоро побачите локації.
Наді... Надіюсь, висвітлювати ми будемо перші. Вам велика подяка за допомогу, а ми поїхали далі. Перша машина, ну це передбачувана, Ioniq двадцять вісім.
Три кілометри за всього лиш.
Скрін зараз бачите на екрані.
Состояние зарядки два відсотки.
Тобто реально Ioniq вирубився, але ще має два відсотки для збереження акумуляторної батареї. Все, тягнемо тебе.
Все, друзі, фіксуємо півтора кілометри denza n сім, але для BYD це є нормою. Denza повертається своїм ходом. Такі штуки тільки для BYD доступні, але наш дослід, ми казали, фіксуємо до першої зупинки. Зараз будемо ставити Миколу на зарядку. Model S дев'ять кілометрів і ще катається. Ioniq тягнуть, мені цікаво, скільки ж він проїхав. В минулий раз він був на рівні п'ятнадцяти кілометрів, здається. Нуль. Тобто Ioniq сів в хлам. Проїхала рівно п'ятнадцять кілометрів після нуля. Я бачу дев'ять кілометрів. Ну, для п'ятдесятої батарейки це, ну, нормальний результат. Ariya досягла нуля, онуляй бо БК і катайся вже тут. Нам вже дотягнули Macan. Давайте подивимось, що у нього.
п'ять і шість показує.
п'ять і шість кілометрів після нуля. Тим часом, поки ми знімали Macan, Peugeot і мій кум доїхав, п'ять кілометрів по БМСу нуль. Будемо заряджати Peugeot. Ioniq вже має нуль відсотків, катає тепер після нуля, БК онулено. Ну що, хлопці, скільки ви проїхали? Бачу нуль, п'ятнадцять кілометрів. Скрін є? Супер, зараз ви його бачите на екрані, а тим часом Геннадій дивиться, що реально по БМСу. Вже дев'ятнадцять кілометрів майже. вісімнадцять кілометрів пробіг, ну це гарний результат. Нарешті зупинився Ioniq шість. В минулий раз теж там були гарні результати.
двадцять два і вісім.
Можливо, це зараз претендент на перемогу. двадцять два і вісім кілометра. Ну, тобто десять кілометрів для комерційної техніки, я вважаю, гарний результат. Нагадай, яка батарейка?
п'ятдесят кіловат.
Скільки?
двадцять шість і сім.
двадцять шість і сім.
Все.
Скільки?
двадцять вісім.
Можливо, це заявка на лідерство.
Після першого нуля машина проїхала два кілометри двісті метрів і вило попередження, щоб я в безпечному місці зупинився.
Ну, черепашка будемо називати.
Да, да. Після цього ще проїхав двадцять два кілометри.
Ставимо на зарядку. Дай Бог, щоб зарядка запустилася. Нарешті flagship чемпіон, це оновлений BYD Song Plus, доїхав. Скільки відсотків? Ой, наскільки ти проїхав на...
Відсотків нуль, двадцять дев'ять і сім.
Блін, це змагання з Арією за перше місце.
Отож, фіксуємо Tesla Model три тридцять дев'ять кілометрів. Вау! тридцять дев'ять кілометрів.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми бійці п'ятдесят шостої бригади. Щиро дякуємо підписникам YouTube каналу за допомогу в придбанні зарядної станції. Збір продовжуємо далі. Ваша підтримка допомагає нам знищувати ворога. Слава Україні!
У підсумку хотілося б зазначити, що таблиця є досить простою. Колонка номер один – це підсумки пробігу після нуля відсотків у нашому зимовому тесті, а у другу колонку ми додали з минулого літнього тесту ті машини, які були. Але також за кольоровою гамою, червоним кольором я підсвітив ті автівки, які були самі конкретні в цьому досліді, не однієї тієї самої моделі, а саме ці автомобілі. Висновки, звісно, робіть самостійно. Для мене деякі результати досить шокуючі. Я не розумію, як одна та сама id чотири влітку могла проїхати менше, а зараз більше. І деякий різнобій також по кілометражу вражає. Хоч і BYD Song Plus є іншої генерації, але виробник заявляє, що всі батарейки, всі технології ті самі, але влітку ми мали п'ять з гаком кілометрів, зараз другий результат і двадцять дев'ять і сім кілометрів. У підсумку чекаю на вашу думку. По-перше, цікаво, чи знімати ще в великий мороз такий дослід? Питання номер два. Як ви вважаєте, чому у нас такий великий зараз різнобій? Ну і третє, ви цим підтримаєте створення україномовного контенту на просторах YouTube. До нових зустрічей! З вами був Денис, Олексій, Перша електричка. Па-па-па-па!